Думка експерта на Громадському радіо. Інформаційна кампанія «Слова допомагають» проводиться в межах проєкту «Безпечний простір», який реалізовується громадською організацією «Слова допомагають» за підтримки Plan International та фінансової підтримки ей сі ай ді. У студії Оксана Залеська, дитяча психологиня та супервізорка Центру психічного здоров'я Києво-Могилянської академії, співавторка програми «Безпечний простір».
Вітаю наших слухачів і слухачок. Це ефір програми «Думка експерта» на Громадському радіо. Я, ведуча Анастасія Багаліка, працюю для вас. І сьогодні ми поговоримо з Оксаною Залеською, дитячою психологинею та супервізоркою Центру психічного здоров'я Києво-Могилянської академії, співавторкою програми «Безпечний простір». Про програму «Безпечний простір» якраз і будемо говорити. Будемо говорити про те, як дорослі можуть підтримати дітей під час війни і допомогти їм пережити те, що відбувається. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю, дорогі слухачі, Анастасія.
Давайте трошки розкажемо про програму «Безпечний простір», а тоді поговоримо ширше про тему підтримки дитячого психічного здоров'я під час війни.
Я можу трошки розповісти про історію цієї програми. Програма вже існує десять років. Почали ми її розробляти в дві тисячі чотирнадцятому році, і перші наші наробки почали втілювати в життя в Луганській і Донецькій областях, де розпочалася війна. Розпочали ми її з, з психологами впроваджувати в школах Луганської і Донецької областях з метою покращити психічне здоров'я дітей, допомогти їм впоратися з викликами, які на той час отримали діти, ну і дорослі в цих областях. І програма спрямована на підтримку психічного здоров'я, на підтримку навичок подолання стресу, навичок керування реакціями, які виникають під час травматичних подій. І добре себе зарекомендувала за ці десять років. Вона так дуже сильно змінилася, тобто з'явилися нові компоненти цієї програми, і зараз вона покриває потреби всіх людей, які опікуються дітьми, так скажемо. Да? Вона спрямована не тільки на дітей, а й на дорослих. Тому що, щоб дорослі могли допомагати дітям, вони мають бути в ресурсі, мають бути з ідеями певними, да? Мають ну, такий ресурс для того, щоб підтримати дитину. Тому в програмі є компонент підтримки вчителів, тобто ми виходимо на вчителів, і є програма саме підтримки вчителів і навчання вчителів новим компонентам, які допомагають подолати стрес дітям. В програмі є компонент, спрямований на батьків, да, який підтримує батьків і надає їм теж інструменти підтримки дітей. І в програмі є компонент, спрямований на дітей. Да. Це програма, яка створена з семи модулів. Кожен модуль відповідає на певні завдання, да, які має вирішити дитина, да, в такі складні часи. Програма має три різних вікових спрямованості, так скажемо. Да. Є програма для дошкільнят, для молодшого шкільного віку і для підлітків. Тобто вона адаптована по ці три вікових категорії. В програмі є такі, наприклад, теми, як керування стресом, да, що таке стрес і як е, люди е, і діти в тому числі реагують на стрес, як ми можемо собі допомогти під час таких реакцій, е, які емоції виникають під час стресу і як впоратися з цими емоціями, які навички нам допомагають вирішувати конфліктні ситуації, які навички допомагають нам почуватися краще. Да? Тобто в програмі такий суттєвий компонент присвячений підсиленню життєстійкості, резилієнсу. На цей компонент розроблявся саме авторами програми, нашими українськими авторами програми, програми на підставі досліджень. Да. Спочатку проводилось дослідження, таке теж широкомасштабне дослідження, що саме українським дітям допомагає підтримувати резилієнс і які компоненти життєстійкості притаманні українським дітям. І саме на ці компоненти розроблені певні вправи, певні рекомендації, да, в цій програмі, які підсилюють цю програму. Ну, як то, наприклад, для українських дітей притаманні різні активності такі позитивні і пов'язані з дослідженнями, да, з певними відчуттям такої своєї значущості. Да. Діти українські хочуть там втілювати свої проекти, бути дотичними до певних дій, які приносять результат. Да. Тому теж в програмі є певні такі компоненти, які це підсилюють.
Думка експерта на Громадському радіо. Інформаційна кампанія «Слова допомагають» проводиться в межах проєкту «Безпечний простір», який реалізовується громадською організацією «Слова допомагають» за підтримки Plan International та фінансової підтримки ей сі ай ді. У студії Оксана Залеська, дитяча психологиня та супервізорка Центру психічного здоров'я Києво-Могилянської академії, співавторка програми «Безпечний простір».
Пані Оксано, я думаю, що нас буде слухати чимало дорослих, відповідальних за дітей зараз у цей період. Це і батьки, це можуть бути і вчителі. І от ви зазначили, що дорослі для того, щоб допомагати дітям, мають відчувати, що вони в ресурсі це робити. А як дорослій людині визначити, і чи можна це визначити самостійно, свій рівень ресурсності?
Ну, це таке правило, да, зазвичай, яке ми чуємо, да, в літаку, да, і вже зараз, може, кожен українець про це знає, що в літаку ми надягаємо маску спочатку на себе, да, а потім на дитину. Да, і в цьому о, випадку о, такі складні, да, умови, в яких зараз українці продовжують життя, да, і підтримують цей вогонь життя. Ну, це якби обов'язкова умова. Не треба чекати, коли ми вже позначимо, що ресурсність наша на нулі, да, що батарея розряджена. Тобто це активність, яку дорослі мають робити постійно, да, по відношенню до себе. Да. Тобто це гарний відпочинок, да, це базові речі, да, гарний сон, гарне харчування а, і той відпочинок, який приносить задоволення, да, дорослому. Да. Тобто це базові такі компоненти, які мають бути обов'язково. А далі от ми рекомендуємо та зробили такі спеціальні мультики для дітей, для дорослих, да, в рамках програми «Безпечний простір». І там є мультик у нас присвячений саме піклуванню про себе, які теж можна, можемо поділитися, да, щоб дорослі могли подивитися і взяти якісь ідеї звідти. Ну, що це може бути додатково? Кожен обирає в галузі своїх інтересів. Да? Для когось це буде похід в музей, для когось це буде гарне кіно, хтось просто любить побути вдома і посидіти в, ті, в тиші і почитати книжку. Да? Тобто має, кожна людина доросла має скласти собі таку аптечку ресурсів. Да? У нас є навіть така вправа для дорослих, да? Коли ми прохаємо вчителів і психологів, яких ми навчаємо, скласти собі таку аптечку і мати, ну, цей такий список при собі, тобто під час стресу, ну, часто нам необхідно швидко щось згадати, що підсилює наші ресурси. Ось, і дорослі мають, ну, швидко, да, з цим скористатися. А другий пункт, який ми рекомендуємо і вчителям, і психологам, і батьки теж цим можуть скористатися, да, це мати довірену таку особу, да, людину, яка, ну, яку ви відчуваєте підтримчою, да, на яку можна спертися під час якоїсь складної ситуації, да, якої ви можете зателефонувати, поговорити. Це може бути подруга, чи це може бути, ну, в подружжі, це може бути чоловік чи дружина, да, один для одного. Ну, тобто має бути якась людина, яка, ну, завжди тебе підтримує. Але, ну, додатково, якщо це тільки, ну, в родинному колі така людина, да, я б радила ще додатково пошукати за межами родинного кола таку людину, да, щоб була більше, да, така сила підтримки такої. Ну, і якщо є така людина, це те вже добре, да, можна на неї спертися, але додатково можна мати ще певні групи, да, в яких ви почуваєтеся добре. Да. Це може бути от сім'я, да, і певні сімейні традиції, коли ми збираємося разом, вечеряємо разом, чи проводимо якісь свята, да, незважаючи на такий непростий час, вони нам теж необхідні, тому що вони підтримують наші ресурси. І коли ми підтримуємо традиції, да, в цих родинних колах, це теж, ну, дає а, певний ресурс. І у кожного дорослого є ще групи за межами родинного кола. Це може бути там колегіальне коло, професійне чи друзі. Можливо, це ще і додаткові по інтересам. Да? Хтось має хобі, наприклад, ходить на танці, чи на якесь малювання, да? І є там певне теж коло цих однодумців, з якими можна розділити свої, ну, своє натхнення, своє надбання, і це теж надихає, да, ресурсами. Тобто, якщо дорослий має оці три компоненти, да, підтримки своїх ресурсів, то вони здатні допомагати і дітям знаходити е, ці ресурси, і просто бути з дітьми, да, тому що діти потребують багато енергії дорослих, і важливо до дітей підходити з певним ресурсом, да, щоб з ними теж пограти, поспілкуватися, да, дати їм підтримку.
Думка експерта на Громадському радіо. Інформаційна кампанія «Слова допомагають» проводиться в межах проєкту «Безпечний простір», який реалізовується громадською організацією «Слова допомагають» за підтримки Plan International та фінансової підтримки ей сі ай ді. У студії Оксана Залеська, дитяча психологиня та супервізорка Центру психічного здоров'я Києво-Могилянської академії, співавторка програми «Безпечний простір».
Пані Оксано, ми всі під час війни знаходимося у різних умовах і, відповідно, також, виходячи з якихось наших індивідуальних характеристик, по-різному реагуємо на стрес. Хтось може відчувати стрес гостро і реагувати гостро, у когось ця реакція трохи інакша. Як зрозуміти, що дитина, ну, якщо це не гостра реакція, та, що дитина реагує на воєнні події і рефлексує їх?
А, дивіться, тут теж важливо, тому що часто дорослі дійсно свою увагу спрямовують на дітей, які реагують, реагують на стрес бурхливо. Да? Вони проявляють яскраві реакції на стрес, ну, як то крик, плач, чи така гіперактивна реакція, да, коли дитина стає занадто активною, чи, наприклад, порушення сну. І то це зазвичай привертає увагу, і батьки швидше реагують на таких дітей. Але ми також бачимо, да, це теж одна із таких розповсюджених реакцій на стрес і у дітей, і у дорослих, це реакція уникання, коли навпаки дитина буде спокійна, слухняна, буде виконувати всі завдання в школі, але трохи активність її знизиться, да, вона не буде привертати увагу, да, вчителів, ну, менше буде спілкуватися з однолітками. І часто саме таких дітей дорослі пропускають, да, вони думають, що м, ця дитина добре справляється, вона нікому не заважає, да, вона не плаче, вона не має якихось таких явних порушень, тому з нею все добре. Да? І зазвичай ці діти поза увагою залишаються, але саме ці реакції мають привертати нашу увагу, тому що саме у цих дітей потім надалі розвиваються більш складні реакції посттравматичного стресового розладу.
саме тому, що вони не отримали допомоги своєчасно. Тому що діти, які поводяться активно, то вони активно заявляють про свій такий неспокій, да, і про потребу в допомозі. І дорослі її зазвичай надають, да, дітям, які активно надають таку допомогу.
Часто ці реакції можна считати, якщо уважно ставитись до запитань дитини про війну.
Угу.
І ці запитання можуть зненацька заскочити дорослу людину, яка починає вигадувати, як би не сказати дитині зайвого. По-перше, як не сказати зайвого, щоб не травмувати дитину додатково. По-друге, як бути з дитиною достатньо щирими у запитаннях на воєнну тематику.
А, оце теж таке питання складне, і, але просування саме в цьому питанні теж дуже відчутно. Тобто, коли ми починали в дві тисячі чотирнадцятому році програму, ми стикалися з тим, що взагалі не вчителі, не батьки не хотіли говорити і відповідати на ці питання про війну. А більше хотіли замовчити, да, навіть відмовляли дітям в участі в програмі, тому що в програмі це один із таких теж наріжних каменів, що ми говоримо про складні почуття, говоримо про війну, говоримо про різні реакції, да, тому що вважаємо, що слова допомагають опанувати складний досвід, допомагають скласти особисту таку власну історію проживання війни і якби, ну, рухатися далі. Це для дітей важливо. А зараз набагато менше вже таких реакцій серед дорослих, коли дорослі не хочуть говорити про війну, не відповідають дітям, але вони все одно залишаються. І головне таке пояснення, що дитина почне переживати, буде плакати, не треба їй нагадувати, краще закрити це, ну, не повертатися в цю тему там, і так далі. Але така, ну, такий підхід навпаки фіксує і запечатує травму, да, і робить події травматичними, травматичні події, які відбуваються, робить їх вже таким досвідом, який не обробляється. Да, він якби залишається і починає впливати тоді на розвиток дитини, да, і може призвести якраз для, до травматизації, до розвитку такої травми в психічному просторі дитини. Чому е, важливо, да, про це говорити? Це є, це є певною профілактикою, да, того, щоб травматичні події залишилися травматичними подіями, які ми прожили, а не стали травматичним таким досвідом, який нас руйнував. Да, і для дітей це дуже важливо.
Думка експерта на Громадському радіо. Інформаційна кампанія «Слова допомагають» проводиться в межах проєкту «Безпечний простір», який реалізовується громадською організацією «Слова допомагають» за підтримки Plan International та фінансової підтримки ей сі ай ді. У студії Оксана Залеська, дитяча психологиня та супервізорка Центру психічного здоров'я Києво-Могилянської академії, співавторка програми «Безпечний простір».
У дуже великої кількості дітей і дорослих теж на війні зараз є хтось рідний. Чи це тато, чи це дідусь, чи це старший брат, чи це мама, сестра, або хтось з близьких друзів чи знайомих родини. І дуже часто діти турбуються за рідну людину на війні. Як це може проявлятися?
Ну, вони можуть питати, пряме питання проявляти. Чим молодша дитина, вона може програвати ці ситуації, свої хвилювання, вона може грати в військові ігри, може просити одяг такий, да, військовий, програвати певні ситуації. І всі ці ігри є нормальними, важливими для дитини. Вони помічні, да, в тому, щоб теж цей досвід проживати. І для дитини теж потрібна доросла людина, яка буде, ну, ставитися до цього з розумінням і навіть може пограти, да, поспілкуватися про цю гру, да, розділити цей досвід і почуття, які виникають від, від цієї гри. Тобто це такий теж важливий момент. Також діти можуть прохати подивитися фотографії, да, які там спільні фотографії з родичем, який на фронті. Да, вони хочуть робити якісь поробки, да, малювати малюнки, робити, ну, певні такі послання, да, для татові, для мами, да, яка на фронті знаходиться. І е, якби з іншого, з іншої сторони, це теж важливо для підтримки контакту дитини з рідною людиною, яка зараз далеко знаходиться. І через таку діяльність дитина інтуїтивно намагається цей контакт підтримувати. І я раджу батькам, які на фронті, незважаючи на те, що це складно, да, знаходити час, щоб записати повідомлення для дитини, щоб почитати книгу, да, і дитина могла би прослухати, як читає тато, наприклад, да, чи читає мама казку, чи книгу, да, чи якусь історію І це теж дає можливість підтримати контакт, щоб можна було прислати фотографію якусь. Да? Тобто це такий важливий момент.
У нас залишається ще трошки часу для останнього запитання, і мені здається, що ми якраз завершуючи цю тему з реакцією тих дітей, у кого хтось на фронті, і дитина турбується за свою близьку людину, важливо навчити також реагувати на таких дітей, інших дітей і дорослих, які не мають такого досвіду, тому що з того, що пишуть у соцмережах дорослі люди, які мають близьких на фронті, це і дружини, і мами, і дорослі діти, ми розуміємо, що наше суспільство ще не завжди вміє реагувати так, щоб не травмувати їх.
Ну, я би теж ставилася обережно до цієї ідеї, що якісь слова, да, які звучать в соцмережах, вони прям зразу травмують. Да. Віримо в те, що ми досить сильні, щоб теж з цими реакціями, да, впоратися, що ці реакції не можуть бути травматичним подією травматичною, да, але не обов'язково будуть ранити, да, дитину чи дорослого. І ми якраз це на програмі «Безпечний простір» з дітьми теж обговорюємо, що у всіх людей можуть бути різні реакції, і ми можемо реагувати на ці реакції по-різному. Да? Як ми можемо говорити про ці реакції, да? Як ми можемо говорити, що я не згоден, наприклад, да? Мені не подобається такий хід подій, я не хочу, щоб ти так зі мною спілкувався, да? Не хочу, щоб ти так діяв і так далі. Да? Ну, тобто це теж культура, яка допомагає, ну, дати простір для різних реакцій, але водночас позначити певні кордони, да, і позначити, як я не хочу, да, як я не, не бажаю далі продовжувати.
Пані Оксано, я вам дякую за розмову. Нагадаю нашим слухачам і слухачкам, у програмі «Думка експерта» на Громадському радіо ми говорили з Оксаною Залеською, дитячою психологинею та супервізоркою Центру психічного здоров'я Києво-Могилянської академії, співавторкою програми «Безпечний простір». Це була розмова про програму «Безпечний простір», а також про те, як дорослі словами можуть навчитися допомагати дітям під час війни. Для вас працювала я, ведуча Анастасія Багаліка. Будемо прощатись. Слухайте, думайте.
Думка експерта на Громадському радіо. Інформаційна кампанія «Слова допомагають» проводиться в межах проєкту «Безпечний простір», який реалізовується громадською організацією «Слова допомагають» за підтримки Plan International та фінансової підтримки ей сі ай ді. У студії Оксана Залеська, дитяча психологиня та супервізорка Центру психічного здоров'я Києво-Могилянської академії, співавторка програми «Безпечний простір».